Вітаю в ефірі «Акценти». Символи мають для нас доволі велике значення, адже дозволяють одразу розпізнавати своїх та ставати гуртом. І одним з таких символів для українців є пісня. Ми співаємо національний гімн у скрутні часи не за наказом, а за покликом душі, аби відчути єдність. А ще однією піснею, яка згуртувала українців після повномасштабного вторгнення Росії, стала «Червона калина». Її співають скрізь – в окопах на передовій, в академічних залах та на стадіонах. Тож сьогодні із моєю гостею поговоримо про потужну силу пісні та терапевтичну силу співу. В студії «Акцентів» Оксана Братцева, художня керівниця Запорізького муніципального камерного хору, голова Запорізького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю вас.
Ми бачилися з вами в цій студії трохи більше року тому. Якраз ми чекали на 2022 рік, який приніс нам важкі випробування. Але тоді ми сподівались на краще, будували плани на майбутнє. За той рік, що минув, ваш хор не припинив співати. От як вдалося зберегти його діяльність? Що відбувалося після 24 лютого з вашим товариством?
Ну, як трішки раніше я хочу сказати, що Запорізький камерний хор, муніципальний камерний хор, це колектив такий мультижанровий, напрямку мультижанрового. Тобто, звісно, в нас є планка, да? Ми йдемо до співу акапела, дуже популярному в усьому світі, але й найскладніший цей напрямок. І, наприклад, ну, мої фаворити в цьому співі – це Manhattan Transfer, інші колективи з наших Пікардійська терція, Менсаунд, ну, всім відома Pentatonix група. Да? І от, тож, все, що можна заспівати, ми кажемо, давайте заспіваємо. Береться мелодія, робиться оригінальне аранжування, більш в джазовому напрямку, ну, мені так подобається більше. От, і ми якби після от виступу у вас, так, ми ж і зробили і пісню Happy New Year також, да, вона була з новими словами, тобто щось своє привнести, зробити кавер, але привнести щось своє оригінальне, вже відому мелодію, відому пісню. І в такому напрямку ми і рухалися, зробили так, відому щедрівку також «Старий рік минає», записали її, зробили відеоролик, привітали всіх наших містян також і намагалися далі рухатися до сольного концерту, готуючись. Але плани перервала війна. І, звісно, як у всіх, такий же був настрій, тобто ми навіть не на паузу стали, а на фермату. Є таке музичний термін, що означає з італійської зупинка і на невизначений термін. І що робити далі, було невідомо, тому що ніхто не знав, Як вже відомий <laughs> вислів, 2-3 тижні, але ніхто не знав, що буде далі, і що буде відбуватися, і що нам робити нашою діяльністю. І люди поїхали. І також у хорі ми також, в нас виїхали люди за кордон, всі в різні напрямки, і, звісно, діяльність хору трішки зупинилася. Але в мене ще є дитячий хор, я керівниця дитячого хору Запорізької музичної школи номер 1 «Оселеміо». І там, незважаючи на те, що офіційне навчання припинилося, ми виходили в Зумі з дітками, спілкувалися, тому що я бачила ці очки, вони хотіли, там був і страх, і якась цікавість, що робити далі. І от першу пісню, яку ми заспівали, це був гімн. І хотілося співати, бо у всіх був, да, бо у всіх був такий настрій патріотичний, що ми не віддамо нікому Україну, що вона незалежна, ми не хочемо бути Росією і так далі.
В Зумі заспівали.
Тому гімн була перша пісня, діти спонукали до цього. Ну, звісно, і «Червона калина», «Ой, у лузі червона калина» також. От, і потім, ну, оскільки хор десь там 5 чи 6 чоловік виїхало, ми перейшли на дистанційну форму. Ну, є такий напрямок зараз теж дуже популярний, це віртуальний хор. І вже в нас були, досвід був у мене такий, я робила віртуальний хор з дітьми, тому що, ну, ковід до цього був карантин і так далі, дистанційне навчання.
Так, ми дистанційне навчання опановували вже так.
Да. І що хотілося заспівати? Ну, гімн, ну, «Червона калина», вже всі її співали. До речі, «Червону калину» співали ми, ну, може, трішки пізніше, окремо про цю пісню поговоримо. Хотілося звернутися до кого? Ну, звісно, до Бога. Да? Молитва за Україну це повинна була бути. І ми зробили такий сумісний проєкт з дитячим хором, пісню Тараса Петриненка «Господи, помилуй нас». Це було виконання. І дуже воно так підтримало всіх, надало сили, таки підняло дух. І ми зрозуміли, що треба рухатися у цьому напрямку і робити далі такі ж. Тобто, якщо ми не можемо вийти і зустрітися просто, то ми будемо хоча б якось підтримувати друг друга отак от, ну, в віртуальному світі, як то кажуть, роблячи віртуальні такі проекти. От, а вже коли стало згодом відомо, що, ну, вже трішечки стало відомо, і з'явилось розуміння ситуації, да, якої.
З'явилось розуміння всіх цих реалій воєнних.
І вже у вересні ми зібралися і вже почали займатися наживо, трішки змінився склад хору. От, і тоді вже з'явилася потреба співати вже трішки інші пісні в репертуарі.
Угу. Ну, можна так сказати, що заняття співом, воно так і об'єднало, і підтримало одночасно учасників хору, тих, хто тут залишився і зміг виходити і співати наживо.
Ну, звісно, тому що коли я в групу написала, що ми будемо робити, що давай, а ну давайте, і всі підтримали, давайте будемо далі співати, давайте, незважаючи на те, що там змінилося, будемо пристосовуватись, будемо якось виходити з цієї ситуації. А коли я там запропонувала проєкт, ну, пізніше теж про нього будемо казати, от, то всі підтримали це, навіть ця ідея об'єднала, і ми почали займатися далі.
Я так розумію, з'явилися і нові учасники, тобто хор трішки змінив свій склад. Можливо, з'явилися ті, хто прибув до Запоріжжя з окупації або з місць, де тривають бойові дії, переселенці.
Ну, саме в нашому хорі таких людей не з'явилось, але я знаю, що от у нашій школі з'явились переселенці, тобто вони стали працювати у нас, люди от з Гуляйполя приїхали також. Але склад хору також змінився, тому що хтось виїхав, а на їх місце потрапили також люди, які не байдужі до хорового співу, вже нові учасники, але це все ж таки от до складу у нас основний склад нашого хору – це викладачі музичних шкіл міста і шкіл мистецтв.
Угу. На початку програми я згадувала про пісні, що об'єднують українців. От ви погоджуєтесь з тим, що пісня має таку силу, і вона може бути символом взагалі об'єднання, і, можливо, має теж в репертуарі «Червону калину», одну з таких патріотичних пісень.
Ну, у мене досвід вже великий хорової діяльності моєї. Що їх «Червону калину» ми співали ще дуже давно, а особливо да, ну, як до війни?
Ще до війни, так?
У 2014 році, да, почалася війна, і потреба в цій пісні виросла.
До повномасштабного.
Ми її почали співати. Я ще тоді була керівницею студентського хору Запоріжжя, Запорізького музичного училища, тоді воно було. От, і ми співали цю пісню майже на кожному концерті. І це були фінали концертів. І з духовим оркестром співали цю пісню. Ну, бо вона підходить, ну, як...
Підіймає так бойовий дух. Ну, дійсно, пісня має силу, так.
Так, ну і там же слова підійми, да. Але Хливнюк же її заспівав так, вона ж дуже непроста за мелодією. Її просто так не заспіває пересічний громадянин, бо там дуже висока теситура і так далі.
Угу.
Але Хливнюк заспівав так, що її підхопили, трішки переробивши, що її підхопили навіть малі діти. І зараз, знаєте, дитячі хіти, отакі патріотичні воєнні, знаєте, три в них є.
Угу.
Це гімн, Калина. І третя, звісно, що Стефанія. <laughs> Це, да, от і діти, і якщо діти вже співають, ну то, звісно, і ми співаємо також.
Стефанія, так. Ну, ви згадали Хливнюка, так, з «Червоною калиною», є ще той Щедрик, який співають по всьому світу. Це можна назвати культурною дипломатією, от саме пісня, от такий прояв культурної дипломатії України?
Ну,
Угу.
це є культурна дипломатія. Давайте, от знаєте, мені сподобалася ця паралель. Да? Тобто 100 років тому, в 22-му році відзначали 100 років з виконання у Карнегі Холл Щедрика, який став вже відомий тоді на той світ, а перед цим це була культурна дипломатія.
Угу.
Як казали, по задуму Симона Петлюри, який цей хор організував його Кошиць, але він дав завдання зробити такий культурний крок в Європу. Коли народжувалась Українська Народна Республіка, треба була підтримка європейська, і вони зробили хор, і цей хор повинен бути на Пражській конференції, він повинен бути заспівати українські пісні, показати всім, що ми не росіяни, що в нас є ідентичність, що ми українці, що в нас є своя культура, свої пісні, які ці пісні. І тоді це називали такою м'якою силою, да, завдяки якій, і, звісно, привернули увагу.
Угу.
Ну, тоді, бачите, не вдалося трішки потім, ну, щоб у нас залишилась Українська Народна Республіка, потім це все так сумно закінчилось. От, але хор поїхав, і хор привернув таку увагу. А тепер от паралель, да, 100 років пройшло, ми ж кажуть же, що історія по кругу, да, ведеться, да, циклічність.
Циклічність історії, так.
І от зараз таким і Хливнюк привернув таким чином увагу всього світу, як заспівали цю пісню «Червона калина».
Угу.
Далі там декілька місяців пройшло, і тут же з цією піснею «Стефанія» також гурт «Калуш» привернув також увагу всього світу з Євробачення. От, і теж почали співати. Тобто, і ми знаємо, що ну, це соліст гурту цього зі сцени, він же про Азовсталь, заклики в нього були, він не побоявся.
Угу.
І це також сміливий крок, і це можна також вважати культурною дипломатією і такою м'якою силою, як називають культуру, бо ми ж не можемо виходити і просто забирати.
От чому у важкі та щасливі моменти от людина співає? Чому є така потреба, на вашу думку?
Ну, ви ж сам сказали, важкі та щасливі.
І щасливі.
Це крайні така, з палітри відчуттів, це крайні такі відчуття, да, людини, коли їй дуже погано вона співає, і коли дуже гарно вона співає. Ні, ну можна ще в душі співати, і в душі, да, або в душі.
Ну, <laughs>
От. Ну, але чому? А тому, що музика лікує. І це ж, да, це вихід емоцій, ну, а саме коригування емоцій, розумієте?
такий вихід емоцій ще, так? Угу.
Тобто лікувальна сила музики не в тому, що вона вихід дає, а що вона коригує. Тобто вона, якщо ти, ну, якось в тебе страх, вона заспокоює. Якщо, наприклад, хочеться більш якоїсь там бадьорості чи веселощів, музика також підіймає. І є навіть таблиця ціла, де можна подивитись, який тобі стан треба, послухати музику, і вона скоригує.
І що треба слухати, так?
Це все доказано вже вченими, ну, це не зараз було зроблено, вже давно це доказано. От, тому люди і співають, тому людям і, ну, а як ще вихід? Ну, можна побити тарілки, <laughs> стати чи щось, да, але саме музика, саме люди, да, саме, <laughs> це я шуткую, саме люди в пісні, бо пісня – це душа людини.
Співати якось воно більш безпечно, мабуть.
Бо кажуть же, що якщо співати, то треба співати, щоб тебе почули. Да, от співакам, коли їх готують, кажуть, співай душею, співай тим, що в тебе є отут у серці. І якщо там порожньо і нема нічого, а людина щось питається якось ну, викласти це і навіть ну, трішечки обманює, да, глядача, ну, це не вийде.
Ну, тобто це завжди відчувається, як ти співаєш, чи душею, чи ні.
Да, завжди відчувається. Да.
За цей рік вдалося втілити якісь нові проекти, можливо, реакційні, що стало віддзеркаленням оточуючої реальності, от над чим працювали новеньким?
Ну, я вже казала, що з початком війни, ну, в мене як у керівника, звісно, стає питання, а що співати? Який репертуар? Якщо можна подивитися, що співав до цього наш хор, то це були більш такі попсові, веселі, якісь хітові пісні в оригінальних обробках, звісно, ми робили їх і так далі, але все-таки яскраве, дуже емоційне, дуже ярке. А що зараз? Ну от, ладно, там калина, гімн, а далі що? І тоді на думку мені прийшла така думка, що треба слухати, співати. Я почала слухати повстанські українські стрілецькі пісні. Це такий, бачите, я кажу, українське, повстанське, стрілецьке, все в одну, начебто, да? В один ряд. Але вони, чому саме вони? Тому що вони створювались За проміжок часу це був великий, але під час визвольної боротьби нашого народу.
Тобто там була така емоція.
Да, саме під час в українській армії повстанській там були свої композитори, навіть свої автори віршів, які писали. І ці пісні вони всі писали саме під час, коли вони боролися за незалежність України. А ми ж знаємо, що цей час визвольної боротьби, він був і в 17-18 столітті, ну і на початку 20 століття, коли армія УПА була, і всі ці пісні також співалися, і «Червона калина», і гімн армії УПА «Зродились ми великої години», який потім вже став маршем нашої нової армії. От, тож, тому вони з'явилися в репертуарі нашого хору.
Працювали в цьому.
Ми їх почали співати, для того, щоб вони підіймали наш дух.
Ми маємо фрагмент виступу вашого хору з благодійного виступу на підтримку Збройних сил України. Я пропоную послухати зараз на завершення програми, подивитися, як взагалі це було. Давайте подивимося.
Ага.
Чудове виконання пісні. Який відгук знайшов цей виступ у слухачів? Ну, мабуть, же дуже розчулились люди. Ну, як і бадьорить.
Ну так, це 3 грудня 2022 року за ініціативи нашого хору відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, а саме по Запорізькому напрямку.
Угу.
І в концерті прийняли участь учні, викладачі Запорізької школи мистецтв номер 1. І зал був повний, всі дивилися, навіть тривога не змогла зупинити концерт. Ми вийшли в коридор і продовжили. І наприкінці концерту ми зібрали суму понад 20 тисяч гривень на прилад нічного бачення, і волонтерам тут же віддали, і вони доставили до наших військових.
Угу. Такі заходи в майбутньому також плануються.
Також плануємо, да, робити благодійні заходи і виступати, і також підтримувати далі до перемоги разом. Тримаємо мистецький фронт.
Дякую вам, що завітали. Хай задумане втілюється в життя. Українська пісня продовжує линути всім світом. Дякую ще раз.
Дякую.
Це була Оксана Братцева, художня керівниця Запорізького муніципального камерного хору, голова Запорізького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича. Українці – співоча нація, і наш голос має звучати сильно і потужно. І можна лише уявити, як ми співатимемо, коли переможемо російську навалу. Це точно буде легендарно. Бережіть себе, тихого і гарного вечора. Побачимось.